Подачу гарячої води відновили в майже сорока п'яти тисяч помешкань черкащан. Як повідомили прес-службі «Черкаситеплокомуненерго», йдеться про Південно-Західний район та споживачів теплоносія від котельні, що розташована за адресою вулиця Різдвяна, тридцять п'ять. Гарячу воду ще не отримали абоненти, які проживають за адресами вулиця Віталія Вергая, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість та чотири, вулиця Сумгаїтська, тридцять сім, тридцять дев'ять, п'ятдесят один, дитсадок номер вісімдесят сім та школа номер тридцять. Комунальне підприємство не може відновити гаряче водопостачання у цих будинках, допоки Черкаська ТЕЦ не полагодить пориви на своїх тепломережах, сказано у повідомленні. Зі слів директора «Черкаситеплокомуненерго» Павла Карася, на інших мережах підприємства тривають роботи та вже цього тижня планують подати гарячу воду також у мікрорайон Лісовий.